Щодо кухні, ми завжди стараємося вам пропонувати одні з кращих доріжок. Це доріжки, які мають бути на силіконовій основі. Ну, звісно, є і бюджетні варіанти, які коштують по 350-400 гривень. Но варіанти на силіконі досить великий вибір. Це 0,67, це 0,8, це метр, це метр 20, є сірих, бежевих, коричневих відтіночках. Ну що я буду говорити? Давайте я вам покажу даже ваші замовлення сьогодні. Гляньте, будь ласка, є також доріжки, які можна прати в пральній машині. Тобто також для кухні ідеально на чорній основі. Це йде мармур темненький. Ось така краса також взяли сьогодні. Йдемо далі. Є мармур в білих тонах. Тут в нас йде силіконова основа, яка взагалі не розтріпується. Це, мабуть, одні із самих зносостійких доріжечок. Силікон, який не розтріпується, мармур хоч і біленький, але він стирається, тому ви можете просто не переживати. Доріжка класнюча. Третій варіант. Подивіться, будь ласка, це йдуть одні із самих бюджетних доріжок на силіконовій основі. Також під мармур, але тут де петелечка мікрофібра. Подивіться, будь ласка, ось такого плану. І вже основа йде не силіконова, а гумова. Ось такого. Це йдуть більш з бюджетних варіантів для кухні. Йдемо ще далі. Одна з наших найулюбленіших доріжечок, і ваших так само, це в нас йде Скандинавія. Скандинавія, плиточка, подивіться, оця доріжка на всі часи. Просто бомбезна. Виглядає суперово. Темненькі відтінки графітові, самі стильні. Що ще потрібно? Доріжечок є багато, вибір абсолютно від 0,8 до метр, до метр 20, просто величезний. З радістю вам підберемо і не тільки, а ще й зможемо заовалити кутики. Ось так красивенно. Тому звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.